Людей поснимай. Ой, ёлы-палы, это що таке? Зупинився. Стадо. Називається стадо. А я думав, що це цей завод резиновий. А це, мабуть, не він.
Резинових изделий.
Це резинових изделий завод, де він?
А вон, наверное.
Всім привіт, а нашим здрасті.
То вона?
Дивимося. Знову Ніву. Да ні, то не вона.
Не вона?
Та ні. Ну ладно, заїжджайте вже.
Розверніться.
Да, не вона.
Потім поверніть ліворуч.
Та поняли вже, що не вона.
Ну це теж продається по цих, по-моєму.
Розвертаємося. Ну подивимося, що цю може.
По бамперах бачиш. Бачу.
Так.
Так, Аня, куди?
Туди, назад.
Назад вертаємося.
Так, короче, що? Я поздоровався чи ні?
Алло.
Да, вертаємося назад. Це ж не та Ніва. Це знову ми. Знову ми їдемо дивитися Ніву. Так що всім привіт.
Вже на не викидаємося.
Ти не в той двір заїхав.
Але який він далі? Так це ще далі.
Далі.
3.
Ага, це номер 3.
Розверніться. Потім поверніть ліворуч на вулицю Січневого прориву.
3, 7.
Та зараз повернемо на вулицю Прориву. То. Ми Ніву шукаємо.
Можете не переживати. Не поліція, не налогова.
Та я не переживаю.
Та ми не переживаємо. Прибули, да?
Задня ляда.
Ні, я ниву шукаю. Ні, я шукаю, <laughs> людина за мною.
А він блоги знімає, да?
І в мене просто ниви не було, а в його було дві чи три штуки.
Да.
А вам для яких целей не вона? То ви охотник?
Ні, буває копаю, буває. Ну, коротше, <laughs> по полях покататися.
Буває закопи.
Малий син на рибалку любить покататися. Зараз сильно не покатається, правда.
Короче, таке, да, резина тут хороша, задня вже трошки старенька. Диски УАЗовські, да, получается? 205, 70. А, волговські даже диски, 14, блин. І що, диски оце тормозні не упираються вони? Ни черта не понял. На 14 диски налізло.
Вона замикається? Я тут. Поки не замикнути.
Хотя паспорт. А що з хазяїном связи нема?
Не ясно, не ясно.
А?
Не ясно.
Не ясно. Заводиться, робить, не коптить, димить.
Конечно. Вообще, все чітко.
Все чітко, да? Роздатка виє чи не дуже?
Не дуже.
Так, тут трошки є.
Це вам відео, да, сьогодні сказав?
На криші не було, да, вроде?
Та ні, на криші яка криша? До криші не доходили.
Це хорошо. Бо ми вже бачили, що на криші було.
Да?
Та сторона вроді би. Та сторона не крашена. Да?
Все. Не, ну ниви є ниви, тут, блін, нічого не скажеш.
Прикольно на неї. На нив? Ну, як ви вибираєте. Ну, вони всі такі. Оце рядом.
Більш-менш всі такі. Так, тут тоже. Так, тут тоже. Короче, сзади резина уже стара, спереди ще більш-менш нова. Так, що у нас тут, ребята? Блин, ну грязище, зараза. Но жива, більш-менш жива. Вроде бы, да?
Конечно. Це інжектором 2005 года.
Тут лонжерон гнутий.
Скільки вона бере?
Та я откуда?
Ну, так.
На скидку?
Тут дюрки.
8 літрів.
И тут не буду стукать, тут, наверное, дырки тоже уже.
8 навряд чи ми.
Знаю, я ж кажу, я кажу, що я не знаю. Але ви кажете, що скільки береться, я думаю, скажу 8.
Ну, але дуже
Так, двері тоже
15.
Перекай, диви, я на сцеплення нажимати не буду, вона холодна.
трухли.
Диви.
Що, запуск?
Диви.
Я вот.
Щас.
Дує, бач.
Так, піддуває.
Дує! Надо, щоб не дим.
Ну дима нема, но якісь непонятно почему. Ти ж тягує. Тут уже номер, бач, де.
Да, а тут
Да, і тут що-то з ним біда. Уже там якісь цифри заматовані.
що тут видно, що?
Надо тряпку. Тряпки нема, може? Що воно так?
08.
Не. Не.
Так.
Ти ж на хватить не Я не питаю.
Да.
Во, воно на.
Ні, он є просто, я протер.
А, є? Читає?
Ну, наче читаєте. Моїм. Якщо наслинить, то читаєте.
Ну, маслом можна трошки.
Ні.
Короче, блін, тут ні. Ну так, ушатали її трохи. Ця Нива 2005 року, інжектор, да, як ми бачимо. Як завжди, камера все не покаже. Так, а тут на масло у нас що? Получается, по маслу только лампочка, да?
Що?
Це троїть? Це на газ?
Що?
На газ перейшло?
Ні, вона прогрілася.
Тут нема газу.
А, це прогрілося і так работает.
У мене ж теж так само шаран. Спочатку газує, потім прогрівся, газ скинув.
Ну вона дергається.
А?
Дергається.
Що-що?
Дергається.
Ну, колотить, ну, підколотить.
Надо свічки, подивитися.
Ой, а що? А що тобі? Щось не хватає їй. Це так все время чи прогріється нормально?
Та ні, ну, блядь, я не знаю, ну може свічки треба подивитися. Ну тут бензина повний бак почти в неї, і, блядь, хер його знає який він. Може він вже довго стоїть цей бензин і треба його, ну, новий бензин.
То вона не їздить ще? Так, ну що, тут грязюка, блін, особо я нічого не побачу. Лонжерони наче є, трохи грязі, конечно.
А що це у вас фотоапарат?
Камера.
А, камера.
А техпаспорт якого року?
2005.
2005?
А як же?
Може, просто як переоформляється, знаєте. Тобто один хазяїн сыновья її, виходить?
Да.
А зв'язку з хазяїном нема, по-моєму.
Немає. Ну, що то треба дивитися, чи воно, бачиш, на підсосі, виходить, вона класно робить, а тільки прогрілась, значить, ну,
Якому подсосі? В неї подсоса нема.
Ну, це ж син.
електронний підсос є, як нема. Тросика нема, де як в машині, там же ж датчики стоять, дополнительной подачи воздуха, понял?
Ви маєте на увазі датчик холостого хода?
Ну, типа, тут зовсім інше.
Який неї пробіг?
І вона
150 тисяч чи скільки ви?
А ну заведіть ще раз.
Заведіть діта.
Вов, заведи ще. Газни трохи.
Хоро. Я не знаю, надо дивитися либо свечи, либо сам инжектор форсунки, либо действительно бензин старый, блин, ну что-то не понятно.
Та воно наче не допалює бензин. Або бензин поганий, або свічі.
Да, воно свіч.
Не, по поводу бензина это 100% может быть. Я знаю, что такое хуёвый бензин.
Ну, я ж говорю, або бензин поганий, або свічі не до. Ну, що не допалений, наче трохи. Іменно, ну, запах бензин, топлива, не то, що якогось там.
Да, оце на трубі не масло, це
Не
Тут
недопалений бензин.
масло, не двигатель.
п'ятиступка?
Конечно.
Це точно.
А именно бензин. Ну, то есть, либо свічі, либо топливо погане.
Це да. Таке є. Там і пробили зараз.
Ні, я маю в виду, що по штрафах нічого, ну непонятно нічого.
Їздив, все нормально, не да, все нормально.
Ну, зупиняла ж.
І передок все работает, да?
Да.
Ну так.
Я потім поставити все назад, як стояло.
Я понял. Дивись, просто в грязі всі в кучі, на асфальті отдельно.
Ага.
Щоб ти, ну, понимал.
Все, мені на асфальт поставте, щоб воно на асфальті стояло.
Да, я понял. Так і сделал. Все тобі на асфальт. Світло все працює. Хай так на холостом буде, да?
Да.
Не покотиться?
Ні.
Знову Ніва. Не знаю, яка на цей раз буде. Хороша чи не хороша. Зараз подивимось. Якось трошки вже вони приїлись нам.
Кому треба знайти паршиву ниву, звертайтесь.
А, є.
Ми в цьому спеціалісти.
Да. У вас теж був?
Можете за мною? Можете і мене.
Алергії нема на YouTube?
А?
На YouTube алергії нема?
Ні, нема. Я не брезую.
Ну, ми вас вітаємо.
Я не брезую цим, добре.
Це хазяїн машини. От. Да, колеса свою роботу роблять. Надо или подрізати, или що.
Таке признав.
Лобове ціле. А лобове нове, да, так?
Лобове, чесно, не знаю. Таке було.
Ну, вже бач, з полосочкою йде.
Ну, знаєш, ну.
Наверное, вже обновлен. Ну, от така от Ніва, наче непогано. А це не відкриємо.
Так.
Ляду не відкриємо.
Ще відкрити, відкрию.
Можна, да?
А що там, правда, траса, а, так, в этом. Мотор, раздатка, коробка, мосты.
Все чітко, все робить.
Все чітко.
Міняний ззаді редуктор.
Так.
Передня ліва сторона міняна шрусів повністю. Ось недавно тільки поміняли.
Да.
Хрустіла внутрішня, поміняли наружню.
Ага.
Коротше, і поміняли зразу внутрішню.
То есть і праву, і ліву?
Ну да. Ну, ліву сторону всю.
А, оця ліва, да, я бачу новий. І там новий.
Ліву сторону поміняли. Поміняли редуктора.
А правий не щелкає, нормально.
Ні, право все чітко.
А редуктор, ти кажеш, поміняла ззаді?
Вив. Вив і трохи, да, задній.
Ага.
Поміняли все чітко. Масло, ну, естественно, масло поміняли. Що на цьому маслі можна ще покататися тисячі 3.
Угу.
Що ще? Ну,
Лапти нові, да?
як, ну, докатки.
Почти. Почти, да?
Да, ну, ліза нормально. Да?
245 70 на R16. Ну, хорош.
Ні, ну вона виглядає, да.
Ну, вона на них чітко, вона на них смокна.
Трактор, трактор.
Ага. Переформляється. Я другий власник.
Ти другий власник, переоформляється, да?
Да.
А що хочете вмісто неї?
Отлично.
Може, якусь новішу Ніву.
Поняв, на Ніву, да?
Ну, а це по сварці тут, ну, трошки оце, де
Да, Ніву.
Ну так,
за...
Ну, трошки, да.
Це воно сюди лупить, да?
угли пороги знизу там ближче з цієї сторони під водитель.
Це, виходить, чуєш, за резину, да, воно подмяло.
Да. Оце ж я говорю, хотіли вирізати і фліпера ці поставити, ну, зробити для офроуда і.
Ну це вона постійно пробиває, чи це як десь в якусь жопу залазить?
Ну, десь в яму, наверное.
Хто-хто?
Ну, як уже десь, як скакать, це вона жовта була, да?
Ні, як скочки, да, як вона перекосяка. Це. Двигатель 30 тисяч після капіталки.
Кажу, вона жовта була, да, потім? Ну,
Да, ну, в техпаспорт, усі техпаспорт.
Там червоно, да?
Да, там була измена цвета.
Ага.
Все. По документах вона ця червона.
Все чітко, да? Угу. Ну, це недавно, да, я так поняв, купляв.
Перереєстрували недавно.
Переріз треба.
Да. Катались на ній, ну, 11 місяців катались.
Угу.
І це просто вирішили недавно, що ну, все, вона шкуротовський, ну, коротше, вона на мені.
Номерами там сюди. Якого року вони получив?
83.
83. Ну, древнє тут.
83. Ось червоний.
Червоно. Номера там все чітко.
Да, можете привіт.
Читається.
Привіт. Номер же ж там вже було.
Ну да, за акумулятором, да?
Да.
А вона без газу була?
Без. Чистий бензин.
А написано ж наче було, чи ні? Чи це не ти?
Може, ви не тут дивилися.
Ми вже дивилися, ми вже їх дивилися сьогодні просто.
Чистий бензин.
Номера, ну, номер є, да?
Газа і не було.
Скільки бере бензу?
Блін, хто це так?
15?
Десь, ну, десь так. Коротше, засікали.
На 85 кілометрів 9 літрів бензину.
Ну, по полях десь 15 буде брати.
Ну, до Гарі, копоті, да.
Це у тебе цей, щоб вивів туди.
Це ж спеціально, типа, для генератора, щоб води не боявся, виведено, типа, такий генератор.
А там закрите, да? Це треба тоді десь піднімати.
Да, можна як шноркеля вивести, типа, до воздухана і таку.
По ставку можна їхати, да, вообще?
Бажано ще шноркеля для воздухана вивести, щоб гідроудара не було.
У мене знайомий на роботі на третій бригаді.
Ну да.
Він взагалі, вони зробили, катаються по
Шпакла, да? Тут шпакла, да?
А є трошки.
цьому, переробили трамблера. Просто бігунок крутиться, а вони поставили віддільні катушки. Тобто бере просто на трамблер воду, лє так з відра.
Да.
У мене відео десь є, знайти не можу.
Та ти не на трамблер, ти машину дивись.
Я дивлюсь.
Трамблер то таке. Так, зараз що воно там бачить чи не бачить? Всі грязні ніби.
Візьміть поліка, може, я тут.
Та ладно. Так, тут лонжерон цілий.
Це 1,7? Чи 1,5? А, 1,7.
Да, 1,7.
1,7, 1,7,
Тут один цілий.
Оформляється, все чітко. Вона на мені ж.
Отут, бач, Вовчик, шпакльовочка, дирочка може бути, отут може бути.
угу. Ну да, ну це да.
Крило.
Крила, да.
Ні, ну для 83-го года то.
І. А, 8, вона 83.
83-го, да.
А знизу по лонжеронах, а?
На криші не була, ні?
Ні. У нас не було.
Тут бачиш, що тут якась щось безобразие какое-то.
В когось щось було навіть.
У нас не було таких.
Тут тоже трошки безобразие.
Ну да, на задній ляді, да, воно. Кидається в очі сильно.
Ну, блин, да, что ты хочешь, блин, конечно. Шпакло на всех есть. Сейчас, понимаешь, новые есть 2000-х, ще хуже даже бывает.
Замочок новий поставив це.
Да. Ну,
Закривається, закривається.
фаркоп есть, хорошо. Ой, тут что тут, днище есть, нема?
Є, конечно.
Є.
Щоб не було б то ногами тормозив.
Я понял.
Може, візьміть поліка, да?
Та ладно. Так, дивись, у тебе там цей сальник тече, бачиш?
А, лівий, да. На цій.
Да, на полуосі.
Да.
Трошки є проблема, надо буде устранять, да? Угу.
Бажу.
Ти знаєш, з друга сьогодні дивились, теж щось ліве тече.
Ну, значить болять.
Ну, лонжерони кусочками підварені,
Да, там.
ну акуратно підварять.
Ну, приварене, не приклеєне, да?
Да, ні,
Ні, там прямо.
Бо ми дивились.
не на суперклей.
Ні.
Це
І на
Герметика нема. Ось, ну, ось, по-моєму, це ж. А, тут нема, та сторона, да.
з цієї сторони, да? Ну тут нічого заходить, правильно? Надо з цієї сторони.
Да, водій.
водитель.
Задній, називається станівий.
Сидушка. Кожаные сидушки.
Нема чого водителя трогати.
Так, немає цих карт. Можна?
Та есть, даже нужно.
Понял.
Ну, раздатка все четко, да?
Да, блокировка, роздав. Повний же ж привод, ви знаєте, він тут постійно.
Я знаю.
Нема ж такого, що типа, як думають, що задок відключається, потім включається. Тут постійно повний,
Ну, як УАЗик.
Тут понижена и блокировка.
поніжена і блокировка, да.
По коробке выбивает, не выбивает?
Чотирьохступка.
Не выбивает передачу?
Ні, все чітко.
Все четко.
Чотирьохступка.
Ще котиться зараз. А що по манометру?
Не робить датчик.
Вот ты ёпт. А есть там хоть что-то?
Датчики, масло вона не їсть.
Не есть.
Ні, по давлению.
Давление.
Та давлення, естественно. Ось є ще бумажка, ремонт.
Руль. Ну, есть люфт, но допустимый.
Ремонт двигателя.
Так, проверяем люфты, как всегда.
9.09.12, поршня 79, вкладиші нормальні, пробіг 54 408.
Тобто вкладаючи ще, ну, на нульовий ремонт.
Да. Воно, подивіться на спідометр.
Что?
87, 60, да?
Ну. 606.
І ось коли була така 54 43.
А. Я понял. Отлично, хорошо. Так, ключи покотиться. Так, що тут ще по потолку?
Можете прокататися, можу прокатати без разу.
Ні, ми разом проїзд, та за рулем можна не все, збоку можемо
Без питань.
Не, якщо можна, давай, бо це перша машина, на якій захотілось приїхати.
Кину, якщо можна. Да. Пожалуйста.
Я хочу, поняв, по асфальті попробувати.
А на асфальті? Там же ж блокировку виключили і ну, все, їдьте.
Да, все раз. Окремо.
Тільки там, звісно, небагато бензина, ну, коротше, щось придумав.
Ні, ми далеко не поїдемо, ми почуємо, чи як воно на ходу цього.
Кілометри назад, бачиш?
Може, ще буде трохи холоднувато, бо я зразу на ній виїхав, дав подсоса там. Сцеплення.
Двоечник.
Не здав.
А что так? А в самом низу.
До сцеплення може прийти. Може подсоса трошки, трошки дайте.
Сцепление в самом начале.
Да.
Понял, сцепление в самом-самом. Ой, твою дивизию, мать. Видео ж дивляться, наверное, и дети. Ох, и трусит тут.
Да, колбаси їй конкретно.
Тут что-то я, наверное, двоечник. Трошки что-то тут, понял, поразбило. Блин.
Рве.
Ну, короче, газу даешь и газу отпускаешь, и разрывает на части. Не, ну,
Держить дорогу чи гуляє по всій дорозі?
уходить вліво на тормозах. Треба дивитися колодки тормозні, супорт.
Ну, ось бач, затирає. Ну, надо то знімай людей.
Та там алкаші сидять таке, можна вставити буде.
Що воно так все тут тарабанить? Ну, знімай і це знімай, як крутиться все. Ну, по сравнению с той Нивой, что стоит в дворе, это, блин,
А їде чи ні? Чи тут?
дуже тупа. Или карбюратор надо дивитися, или що.
Тупа.
Слабова. Ну, колеса може великуваті, яка.
Може за коліс ще.
А так, в принципі, не знаю.
Є смисл балакать?
Вот раздатка, ну, в принципе, нормально, не виє. Но вот эта вся система, вона телепає. Диви, от знімає ти. Це даю газ, це убираю. Це даю газ, це убираю. Ну, такое. Чого вона так?
І щось коробка теж непонятно, да?
Сцепление дуже рано бере, дуже-дуже рано бере.
Ну да. Така пацанська машинка.
Ну да.
Ну вона не труп, правильно?
Не, вона не труп. Но работы сюда надо приложить.
Коли у Хмельницька аж Т5 дивись. На фотках вообще да, їдьте чітко, приїжджає, а там салона нема.
Ну.
От наче балончика держав, було пляшки, отакой задутий, колес нема. Кажу, ну ти ж казав, дивіться, кажу, не нравиться їдь. Ну і що ти йому скажеш, їдь. І таку 300 кілометрів прокаталися у вітер.
Ми так само прокаталися.
Зря ума, да?
Це цілесенька заглядуємо, лонжерон на двоє перерваний, така пластина просто даже не по.
Буває.
Ну, газа нема, конечно, минус. Открыл. Ёлы мотали. Дивись. А ну быстро ключа давай.
Ого, фактично нема. <laughs>
Откручено, надо попідтягувати, бачиш? Ти перепровір їх, ёлы-палы.
Ну, зараз приїду додому.
А то, блин, що рекрутимося.
Праве колесо ззаді.
Так колесо не зажато.
А, ну то може воно щось і
Ну, не знаю.
лупало, коли ми.
Ух ты, радиодетали. Советские.
А, їздив, відправляв, видно, випало.
Ага, вон іще, чуєш?
А, да, повипало.
Берил.
А, хочете вам?
А це що, хтось собирає їх?
Та я понаходив, їздив на почту відправлять.
Тут латочки, да, такі?
Хочете, може, вам оставить.
Бач, є латочка, ну латочка есть. Ну, приварен. Ну, есть. Хтось занимается ще радіодетальками, да? А хто їх ще купляє? І тут латочка, бачиш?
Тіктокі повно було.
А, елки-палки. Редуктора полуось. Ну таке, да. Є. Наче все.
Тоже, бач, затирає. Ну, на рідні диски на таку резину не очень. Надо, знаєш, з виносом.
Да.
Хоча б пару сантиметрів, щоб винос був, і тоді.
Ще думали, ну, поставити вищі пружини, щоб трохи вище було.
Ну, да. Та буде козлить тоді.
Ну, точніше, не вищі пружини, а нові і може проставки підкинути.
Угу. Ну, це, Володь, надо все буде делать, ты понимаешь?
Та так, це все вирізати треба, ну.
Ну вот. Ну тут, допустим, с таким колесом можно так <laughs> отрезать на уголочек. И тут так само отрезать все.
Да.
Отбойник отпал. Отбойники поотбивал. И тут отбойники поотбивал. Отбойники поотпадали, понял? Оці резинки. Там и там. И там, кстати, тече, падла. Сальник, наверное, хреновый. Бачив? Так, тормозні диски десь сантиметр, де, це вірніше, ну да, 10 міліметрів, ще живі.
Якщо переформляти, ну, якщо пастою переформляти, то щоб я
Тормозні ще нормально потягнуть.
Дай договорити.
Так, а тут тормозный диск уже все, надо менять. Ему уже плохо. 5 миллиметров где-то. Так что вот так вот. Ладно, хлопці та дівчата. Будем заканчивать эти процедуры на сегодня.
А що то з полуосі тече?
А ключи? Да, стой, от это, бачиш, і там так само було.
Угу.
Сейчас ще трошки газнуть. І все. Та я думаю, тут нормально должно бути. Вопросов нема, заебись.
Ну, я ж кажу, двигатель.
Окей. Що, думаем, кумекаем?
А?
Що по деньгам готово? Сьогодні, зараз, сейчас.
Прямо тако, що п'ятий?
Вот так, да, вот так. Зовсім банато.
Скільки ви предложите?
Вот, хазяїн. Чи покупець.
Вона не погана, ну не зовсім погана, скажімо так. Вона посеред, середнячок.
Да, ну есть нюансы, бач, такие, такие.
Ну да, є нюанси такий по кузову. Ну і по.
Ну, дивіться, стоїть 1560, так?
Там порожек, там дверка.
Так. Давайте почнемо з півтори.
Та ні, це не торг.
Блин, так.